Слава Україні! Конопель на 300 мільйонів гривень знищили на Одещині. Трагедія на воді забрала життя восьмирічної дитини та матері. Патрульні спіймали хмельничанина з наркотиками. Я Ольга Захарченко. В ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. У Хмельницькому розшукують Оксану Єршову. Жінка 1972 року народження. Її зріст приблизно 170 сантиметрів. Після сварки із рідними пішла у невідомому напрямку. Востаннє її бачили у синій джинсовій куртці, джинсах, чорній кепці з тризубом та рюкзаком. Також у зниклої є татуювання на лівій руці у вигляді пантери. За даними Нацполіції, останній сигнал телефону зафіксовано в мікрорайоні Гречани поблизу зупинки «Насолода». Усіх небайдужих просять повідомити про місце знаходження зниклої. 332 тисячі кущів конопель на майже 300 мільйонів гривень виявили правоохоронці на Одещині. Про це повідомляє Нацполіція України. Плантація знаходилась на ділянці за кілька кілометрів від держкордону з Молдовою. Її розмір дорівнював 10 футбольним полям. Ця ділянка перебувала у постійному користуванні одного з державних лісогосподарських підприємств та належить до земель Лісового фонду України. Виявлені нарковмісні рослини знищили. Трагедія на воді. У Хмельницькому загинула матір і восьмирічна дитина. Поліцейські встановлюють обставини загибелі матері та її дитини. Вони потонули у місцевій водоймі. За інформацією правоохоронців, 28 вересня близько 13:40 до поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Береговій в місцевій водоймі потонули 45-річна жінка та її восьмирічна донька. Працівники поліції попередньо встановили, що дівчинка, підійшовши близько до водойми, випадково впала у воду. Мати кинулась доньці на допомогу. В результаті і жінка, і дитина потонули. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з відміткою «Нещасний випадок». Наразі встановлюють усі обставини події. Патрульні спіймали хмельничанина з наркотиками. Інцидент трапився на Львівському шосе. Інспектори виявили двох чоловіків, які поводились підозріло. Їм провели поверхневу перевірку згідно із законом України. Як додають в управлінні патрульної поліції, в одного з хмельничан виявили поліетиленовий пакет та декілька згортків із рослинною речовиною, зовні схожою на наркотичну. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. Надалі правоохоронці мають встановити всі обставини цієї події, а також походження самих речовин.
На Кам'янеччині поліцейські офіцери громади оперативно встановили крадія велосипеда. 25 вересня до шерифів звернувся житель села Кам'янка Слобідсько-Кульчевецької громади та повідомив, що вночі з його подвір'я викрали велосипед вартістю близько 10 тисяч гривень. Того ж дня поліцейські встановили причетного до крадіжки. Ним виявився 30-річний житель села Броварі. Знайшли зловмисника вдома у його тещі. Він зізнався у скоєному та розповів, що заховав велосипед у кущах, аби потім продати. За фактом крадіжки слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють всі обставини події. Сьогодні у Хмельницькому повідомили про замінування трьох держустанов. Зранку до поліції надійшло повідомлення про замінування. Усіх евакуювали. На місці працювали усі відповідні служби, які обстежували будівлю та перевіряли на наявність вибухонебезпечних предметів. Проте за результатами обстеження факт замінування не підтвердили. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. Органи посмертного донора з Хмельниччини пересадили чотирьом пацієнтам. У Хмельницькій міській лікарні провели мультиорганний забір. Під час операції у посмертного донора вилучили серце, дві нирки, печінку. Про це повідомили у Хмельницькій міській лікарні. Там ж зазначили, що окрім місцевих медиків у заборі органів брали участь і три спеціалізовані медичні бригади з різних міст України. Операцію з пересадки серця провели у Хмельницькому обласному серцево-судинному центрі. Дякуємо, що сьогодні провели цей день разом з нами. Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби залишатися протягом усієї доби в курсі найважливіших новин. Бережіть себе. На все добре.